Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо ось таку смачненьку піцу на сковорідці. Готується вона без випічки з допомогою лаваша. Для приготування піци на лаваші нам знадобиться безпосередньо сам лаваш. У мене ось такий круглий, ви можете взяти будь-який і вирізати відповідно розміру вашої сковорідки. Сир в мене твердий жовтий і моцарела, я його натерла на терці. Шинка, можна взяти сосиски, м'ясо або будь-що, що ви любите, яйця і помідорки. Також будемо додавати спеції за смаком. В першу чергу я беру яйця і трошечки зіб'ю їх виделкою. Додаю трошечки перцю і трошечки солі. Яйця я виливаю на сковорідку і ось так от їх розрівнюю. Далі кладу лаваш. Чекаю, поки яйця схватяться, і буду перевертати. Яйця схватились, і я перевертаю наш лаваш. Викладаю сюди шинку, потім буду класти помідорки і зверху сир. Все, накриваю кришкою і залишаю хвилин на 5-10, поки вся начинка і сир не розтануть. Ось така смакота у нас вийшла. Дуже легкий та простий рецепт у приготуванні. Якщо вам все сподобалось, ставте лайк і не забудьте підписатися на наш канал. Пока-пока!